Реліф – контроль над симптомами геморою.
Ось вже другий день поспіль українці обговорюють, що ж там такого відбувається з Телеграмом. Ми, до речі, з Олексою про це вже теж встигли поговорити за кадром, адже ось у Телеграм сьогодні нарешті заявили про помилкове блокування чат-ботів ГУР, Служби безпеки України та Мінцифри. Про це пише Reuters, мовляв, чат-боти українських спецслужб були начебто тимчасово відключені через помилково позитивний результат. Ймовірно, перевірки на предмет відповідності вимогам Telegram, але їхню роботу було вже відновлено. Але все ж таки, погодься, галасу вони наробили добряче, тому що говорили про те, що відбувається з Телеграмом, особливо на фоні того, що ще раніше, у березні, говорили про те законотворці наші, що повністю заборонити Телеграм в Україні, ну комусь не дають спокою різноманітні телеграм-канали, зокрема, скажімо так, сумнівної якості і сумнівного походження. І про це активно теж говорять постійно у нас в соціумі.
Я тобі можу сказати, що за цим блокуванням, ну ось якось так, на мій погляд, стирчать вушки товариша майора, оскільки Телеграм дійсно заблокував роботу кількох офіційних ботів, які створили на протидію російській агресії. Спочатку про це повідомило Головне управління розвідки, а слідом був втрачений доступ до чат-ботів СБУ та Мінцифри, як ти казала. У ГУР заявили, що блокування ботів не обґрунтоване і відбулося всупереч правилам та публічним заявам керівництва Телеграм. А от щодо персональних даних українців, які допомагали роботі спецслужбам, вони захищені. Витоку не відбулось, кажуть розвідники. Зараз ботів запускають на інших платформах. Ну і розвідка наголошує, що росіяни створюють боти зі схожими назвами, і українців закликають не надсилати на них жодних персональних даних. Отже, ну, в будь-якому разі можна вважати, що такі в лапках випадкові дії все ж таки свідчать про сильний вплив російських спецслужб на такий популярний месенджер, як Телеграм. І, безумовно, я думаю, що ми будемо бачити повтори таких дій. І це буде відбуватися в якісь критичні моменти або відповідальні моменти вже на розсуд тих же ФСБ чи ГУР, хто там буде працювати.
Ну, слухай, про що ми говоримо?
Так.
Звісно, тут є вплив росіянців, і, звісно, ми розуміємо, що скрізь, куди вони можуть дотягнутися, от куди може дотягнутися кривава рука Путіна, будь-яка шпаринка, чи то на реальному фронті, де реально точиться війна, чи то на інформаційному полі, вони будуть намагатися туди проникнути задля того, щоб дестабілізувати ситуацію всередині. Ба більше, ми розуміємо прекрасно, як вони використовують постійно соціальні мережі задля того, щоб поширювати купу своїх абсурдних різноманітних фейків, щоб знову ж таки впливати на українське суспільство, маніпулювати людьми. У нас люди, знаєш, як дивлюсь, репост, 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 баба бабі сказала і все. Тобто люди ж у нас Не всі ще досі вміють аналізувати інформацію.
Ну, слухай, далеко ж ходити не треба. Ми можемо зайти і подивитися навіть банально коментарі під нашими випусками, і все стає зрозуміло, та.
До речі, про коментарі. Принагідно вам нагадую, що якщо дивитеся нашу трансляцію на офіційному каналі 24-му на Ютубі, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу того, що блокували Телеграм, зокрема ось ці сторінки в Телеграмі, і як ви взагалі ставитеся до того, щоб в Україні заборонити Телеграм, цю соціальну мережу. А я ще нагадаю, що я також бачила сьогодні вранці, що голова комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин, він теж має відношення до цього, він заявив, що блокування ряду чат-ботів українських спецслужб у Телеграм взагалі-то не пов'язане з критикою месенджера щодо російської пропаганди. От ми, бачиш, про це говорили. За його словами, одразу після ось цього неочікуваного блокування ботів ГУР і Служби безпеки України, яке ми теж вже згадували, ряд реальних акаунтів, ну а звісно, ботів, вони почали намагатися пояснити це критикою проти Телеграму. От про це він сьогодні, як я казала, вранці написав на своїй сторінці у Фейсбук.
Ну,
Давай подивимося, що написав, а потім повернемося.
давай глянемо, да.
Дивний приклад стокгольмського синдрому, щось на зразок пояснення введення російських військ потребою захисту російськомовних.
Ну от, що ти скажеш?
Ну, послухай, як на мене, абсолютно прозрачна ситуація. Ну, по-перше, коментар то і абсолютно якби слушний. Я б хотів більше твою думку зараз почути. Як ти ставишся до блокування телеграми і чи є тобі чим його замінити?
Мабуть, коли ми говоримо про ось таке остаточне блокування цієї соціальної мережі, щоб вона просто от з нашого інформаційного поля зникла, ти знаєш, тут треба ретельно думати. Я все ж таки швидше за те, щоб навчитися інформаційній гігієні, щоб навчитися все ж таки якось ретельно перевіряти факти, а не спотворювати їх, щоб навчитися розуміти, кого ми читаємо в Телеграмі, кого ми репостимо в Телеграмі. Можливо, тут доцільніше було б розуміти, як ми, зокрема і ті самі урядовці, могли би якось убезпечити користувачів Телеграму. Не знаю, правда, як це можна зробити, зважаючи, що ми знаємо, хто розробник цієї соціальної мережі, але отак, щоб повністю її заборонити, як такої альтернативи, ми просто знаємо, дивись, ми маємо Інстаграм, ми маємо Фейсбук, ну це трішки не те.
Це трошки інші соціальні мережі, і це все ж таки в меншому ступені месенджери. А тут, безумовно, ця платформа дає неймовірну оперативність інформації, в першу чергу, це те, що нам, як новинарям, навіть потрібно.
Ну це зручно, погодься, оперативно.
Так? Другий момент, вона достатньо динамічна, вона відбиває якісь там нові тенденції, навіть створюють ці нові тенденції. З іншого боку, уберегти людей від інформаційного пресингу практично неможливо. І до того ж, ворог використовує різні технології впливу на людей.
Ну так, це само собою.
Та інформацію ж теж можна подати по-різному. Можна зробити фейкову сторінку, начебто це авторитетна людина, і там поки люди розберуться, що це була підробка, як і діпфейки, власне, да? То вже там або час спливе, або, як то кажуть, осадочок останеться. От це ж теж одна із тактик, згадаємо, тухлий оселедець, це тактика ведення пропаганди.
Так, ми пам'ятаємо.
Так. Тому, на мій погляд, якщо чесно, я б ставив жорсткі блоки, ну, швидко виявляв та і ставив жорсткі блоки саме на кремлівські рупори, так?
Ну, ось це те, про що я казала, власне кажучи. Щоб навчитися.
Але наскільки це технічно можливо зробити в межах одного месенджера, от як можна пів Ютуба заблокувати, пів Ютуба розблокувати, да?
От я ж кажу, це вже треба
Або пів Телеграма заблокувати, розблокувати.
якось навчитися, от технічно як це зробити, але в нас
Технічно складно, да. Тому або блокувати повністю, або вже не чіпати і сподіватися, що люди впораються. Ну, щоб люди впорались, це наша робота вже.
це наша робота, так, тому ми постійно нагадуємо вам, що треба дбати про інформаційну гігієну і, звісно, вчитися аналізувати інформацію.
Да.
Ну і довіряйте тільки офіційним каналам в Телеграмі, офіційним джерелам. І якщо цитуєте якісь новини, то посилайтеся, безперечно, на них.
А можна ще спойлерну?
Так.
І будьте в душі і в серці такими ж патріотами, як герой твого наступного сюжету.
Так, от, до речі, про героїню мого наступного сюжету. Цю неймовірну історію, від якої, по-перше, мурахи по всьому тілу, по-друге, сльози. От буквально, знаєте, вони просто мене давили, коли я це все дивилася. І знову ж таки, про цю історію ми дізналися завдяки Телеграму, тому що ми побачили в Телеграмі цю новину. І зараз я вам розповім, чому сльози, розповім, чому це важливо. Бо от дійсно історія, вона у самісіньке серце. Адже ви тільки уявіть, 98-річна жінка, українка, пішки пройшла величезну територію. Вона вийшла з окупованої частини Очеретиного. Білі янголи спільно з військовими доставили її в пункт допомоги. А взагалі, після того, як Лідія Степанівна під обстрілами пройшла весь фронт, ви тільки уявіть, жінка під обстрілами 98-річна подолала понад 10 кілометрів. Без їжі, без води. Вона трималася на двох палицях та декілька разів навіть падала без сили. Я нагадую, не мала вона з собою ні їжі, ні води. Усе заради того, аби дістатися до української території, до української землі. Надвечір її побачили на дорозі військові і, звісно, передали групі поліції, як я вже казала, «Білий янгол». Поліцейські, вони одразу відвезли жінку в шелтер, де про неї піклуються. І потім цією історією вже поділилися і у Телеграмі.